Всім привіт! Ось взяла у чоловіка метровку. Ось, як вам показати? Метровку зараз буду одмірювати і садити гарбузи. Зараз одміряю, щоб розстояння було однакове. І вам покажу. Ось так от топтала, одміряла, топтала рядочки. Вийшло 1, 2. Вийшло у мене 4 рядка гарбузів. Тепер буду нарубувати лунки. І гарбузи будуть лунками садитися. Там я виділю на кавуни з того краю. Будуть кавуни між гарбузами і кукурудзою. Ось так нарубив лунки. І слід вкидаються гарбузи і зариваються. Один рядок вже посаджений, другий рядок і ще два. Ну не до краю, там залишу місце на кавуни. Покажу вам, як і кавуни сажу. Ну, тут, як я казала, тут огородина, арахіс посаджений, капуста, цибуля, горох там вже вилазить, 3 рядочка чи 4. Горошок вже вилазить. Тут морква далі, редька. Там у мене одна раніше редька посіяна, вже є невеличка. То ще 3 рядки редьки, сіянка посіяна. Тут на помідори, на розсаду залишене місце. Ну, а далі там кавуни динь, кавуни не тут, огірки, дині, кабачки, капуста. Капуста пізня теж вилазить вже. Покажу, як вже гарно зійде, покажу, як я там посадила капусту з чорнобривцями. Ось такі діла.
Ось так шахматним порядком посаджені кавуни. Така латочка, це там, де кульочок лежить, до гілочки, до дороги. Подивимося, як вони посходять. Щось цей год самі полосаті вийшли. Ну нічого, аби посходили. Гарбузи теж досадили. Все, можна відпочивати.